Усунений президент Єгипту Хосні Мубарак на межі смерті. Інформація про його стан суперечлива. Офіційна новинна аґенція Єгипту повідомила, що Мубарак перебуває у стані клінічної смерті. Проте пізніше Reuters із посиланням на джерела Служби безпеки поінформував, що він без свідомості і підключений до апарату штучного дихання. Також повідомляється, що в екс-президента стався інсульт. Цього місяця суд визнав Мубарака винним у загибелі майже тисячі людей під час антипрезидентських протестів і покарав його довічним ув'язненням. Новина про його ймовірну смерть викликала суперечливу реакцію серед єгиптян. Нам нічого не треба ані від нього, ані від його родини. Ми просто хочемо, аби він дав нам спокій, бо ми втомилися від нього. Ми хочемо жити, нам потрібна безпека, нормальне життя і свобода. Ми хочемо відновити нашу гідність. Що б він не зробив, я хочу сказати, що під його керівництвом ми прожили тридцять років без війн. Так, за часів його режиму було багато бідних, але було й багато тих, хто приносили користь країні.